У нас е, сьогодні відкриття терапевтичного саду. Це дуже важливий проєкт. Він пов'язаний з піклуванням про наших захисників і захисниць, які потребують відновлення і реабілітації. Це проєкт вдячності, е, поваги і гідності до наших захисників. І з огляду на те, що місія В Д Н Г бути прикладом кращого майбутнього, це пов'язано безпосередньо з тим, що все, що ми створюємо, ми намагаємося робити таким чином, щоб воно впливало на цінності українців позитивним шляхом і бути прикладом для інших громад. І я б хотів би е, тут передати слово Миколі.
Ну ось, да, цей важливий, надважливий об'єкт, який про зцілення, про відновлення, про баланс і гармонію для військових, для всіх українців, нарешті стався. І це зцілююче світло вже працює. Вчора вже тестували фінальне налаштування світильників, які дуже ніжно торкаються цієї природи і не е, в конфлікті з нею, не в контрасті, а навпаки її підсилюють. І впливають на військових, на всіх відвідувачів парку і емоційно, і фізіологічно, і психологічно.
І коли в саду, а, а, тобі завжди хочеться насправді побути не просто там з собою, побути в тиші, а є можливість, коли є можливість доторкнутися до води. Також зробили декілька зелених кімнат, в яких можна посидіти, усамітнитися, де можна працювати з групами. В одній з них зараз є кострище, можна запалити вогонь. Є зона адаптивного спорту, де можна стріляти з лука, а грати в петанк, доріжки з різними покриттями для відновлення ходи. Є зона тілесних практик, місце для йоги, де можна буде в саду займатися йогою.
І це поєднання е, цілої низки компонентів і природи, і роботи, відповідно, психологів, фахівців, те, що має е, інколи може мати певні ментальні бар'єри для, особливо для чоловіків-ветеранів, які не завжди дуже хочуть працювати з психологами, по собі можу сказати це. Але, власне, в такій обстановці це абсолютно змінює філософію підходу і дає можливість заземлитися в певний момент, відчути себе поряд з природою, згармонізуватися.
Ми знаємо, що є розгалужена мережа лікарень, реабілітаційних відділень, але в простору саду це може відбуватись з натхненням серед красивої природи. І ми зараз вивчаємо найкращі терапевтичні практики садівництва в Америці, в Канаді і намагаємось адаптувати все це. Дуже сподіваємося, що найближчим часом в нас буде дуже хороша професійна підтримка саме в цьому саду від садівничих терапевтів.
У нас були ветерани, які сказали, що е, ми не будемо садити грядки, бо ми вже накопались. І це зрозуміла позиція, але терапевтичне садівництво – це не тільки просадити і копати. Але я думаю, що в цій програмі, яку зараз ми розробляємо з пані Тетяною Ломакіною, буде, по програмі буде зрозуміло, що це не просто моркву посіяти, а це реально терапевтичний процес з чіткими, зрозумілими, вимірюваними результатами. Тобто ми зможемо зібрати дані до, ми зможемо зібрати дані після, і ми побачимо цю різницю. Так само, як її бачить, наприклад, ветеранська програма в Британії, вона працює дуже довго, більше десяти років вже, і там феноменальні результати по відновленню людей.
Був сімдесят дев'ята бригада Д Ш В, поїхали в Донецьк, у Мар'їнку і там попав в плен. Все.
Скільки ви перебували в полоні?
двадцять два місяці. Буквально в тому году нас ось і звільнили з Тарасом. От тут я вам скажу, вообще, ну, як кажуть, релакшері. Ти з-, із природою, ну, птички десь співають, ну, все опадає, готується все до зими і, як кажуть, вложуємо сюди душу.